Сонця під вушком із хмарки подушка, але йому ніколи спати. <laughs> Воно наливає море у кружку, збирається помалювати. <laughs> Ема, ти така весела сьогодні. Ага, <laughs> ага. Я вже сходила на урок. На урок? Зранку? Ага. Я ходила вчитися малювати. Малювати. До сонечка. <laughs> Ух ти! Ага. Дивись, дивись, що я вже намалювала. А, Ема, це так гарно. Ема, ти художниця. Ага. Мене сьогодні сонечко навчила змішувати фарби і малювати швидко, щоб схопити кожну мить. <laughs> Ось морський пейзаж. Я запам'ятала, запам'ятала, що коли ми бачимо на картині природу, то це пейзаж. Розкажеш, як ти це намалювала? Розкажу. Сьогодні я прокинулася рано-рано, взяла з собою фарби, пензлики та побігла на урок малювання до сонечка. Світанок, світанок, сонечко прокинулося. Сонечко, <laughs> сонечко, привіт! Ох, яку гарну картину почало малювати сонце. Мазки помаранчевої фарби, жовтою, темно-синьою, блакитною, сірою, білою. Ой, сонечко залишало так близько-близько ці мазки один від одного, що на відстані вони зливалися. А небо, <laughs> небо дивилося на себе у море, наче дзеркало. Йому дуже подобалося, як воно виглядає. Я так була вражена, мені теж захотілося все це передати на малюнку. Отже, я взяла червону фарбу, білу фарбу, жовту, блакитну, білу. Спочатку простим олівцем провела лінію обрію. Почала малювати над лінією обрію, помаранчевий мазок поставила. Малювала швидко-швидко, червону фарбу додала, звісно, блакитну, синю, тому що все ж таки це небо, залишала білі плямочки.
Щоб було видно, що це хмаринки теж прокинулися сонечком. Сяйво від сонечка намалювала жовтою фарбою. А, до речі, саме сонечко ось білою. Море малювала так, щоб біля обрію воно було більш темне, тому що це дальній план. Не забула про хвильки і про те, як лється сонечко по морю. Ось. <laughs> Ох, і ще я придумала віршик. У сонця під вушком з хмаринки подушка, але йому ніколи спати. Воно наливає море у кружку, збирається малювати. Ще сонне в піжамі фарби мішає, вже чути, як пташка пташці співає. Світає. Ух, ух. Ема, а знаєш, був такий художник Клод Моне, французький художник. Він теж ходив ловити проміні сонечка. <laughs> У нього теж дивовижні морські пейзажі. Схід сонця. Він намагався схопити враження. Враження? Ага. Навіть є цілий напрям у живопису. Ім... Імпресіонізм. Імпресіонізм? А, ага. Це від французького слова враження. Тому треба дійсно малювати дуже швидко. Як я, як ти. Який хороший урок був сьогодні у тебе, сонечко. Ох. <laughs> С. Ще одна літера сьогодні. С. Сонце. Сонце.